Законопроект про англійську мову в Україні внесено до Верховної Ради. Її за кілька років мають обов'язково вивчити державні службовці різних категорій, екстрені служби. З часом це стосуватиметься не лише службовців, а й повсякденних сфер життя. Також англійську запровадять у всіх садочках. Впроваджуватиметься законопроект поступово, і це не примус, а перевага. Тому ВІДА поцікавилась у могилівчан, як вони ставляться до того, що англійська мова буде обов'язковою.
Позитивно. Все ж таки ми йдемо в Європу, все ж таки нам потрібно знати мову спілкування.
Я репетитор з англійської мови, тому я вважаю це дуже, дуже добре, що діти будуть знати англійську мову.
Це потрібно, я думаю, тому що наша країна має йти вперед, має йти в Євросоюз після війни, після нашої перемоги. Я думаю, це правильно.
А який ваш рівень англійської мови?
Навірно, B2.
Усмішка як буде англійською?
Smile.
Хоч англійську я люблю, але вона мені дається трудно. Я її хочу вивчити. Вже записуюсь до репетиторів.
Я думаю, це нормально. Завжди самореалізація – це круто. І я думаю, підтримувати англійську, там будь-яку мову, самореалізуватися, розвиватися – це абсолютно нормально.
А ваш рівень?
Мінімальний.
Я вважаю, що це дуже гарне рішення, тому що коли ми виїжджаємо за межі своєї країни, ми маємо володіти мовою хоча б на елементарному рівні, щоб змогти декламувати свої думки, щоб змогти пояснити людям, що нам потрібно, для чого нам, куди нам пройти. На жаль, поки що рівень англійської мови в нашій країні низький. Я хочу, щоб ми мали цей рівень, щоб ми приїжджали і всі знали, що українці розумні, ерудовані, що вони все вміють і все знають. Have fun, бути щасливим або мати щастя.
Я рахую, що українська повинна бути тільки.
На сьогоднішній день потрібно це знати, тому що сьогодні ми тут, завтра десь ми будемо в другому місці. От я їздив по Європі і я її, на жаль, не знаю, але то дуже потрібно знати.
Нормально, тому що англійська завжди потрібна.
Англійська – це мова, яку потрібно знати. Її зараз будуть вивчати і в школах, і в інститутах. Вона знадобиться при роботі.
Вивчаємо. У медичному коледжі кажуть, що це обов'язково треба її знати.
Супер! Удосконалювати англійську мову обов'язково.
Українська мова – це наша мова, рідна мова. Ми маємо, кожен українець зобов'язаний її знати, а англійську мову також обов'язково. Це моя особиста думка.